Вітаю на каналі EXIST.UA. І сьогодні про Denckermann. Компанія Denckermann – це європейський виробник автозапчастин високої якості. Широкий спектр пропозицій включає в себе такі продукти, як фільтри, водяні помпи, деталі гальмівної системи, підшипники та ступиці, амортизатори, ролики, деталі підвіски та рульового керування. І сьогодні я хочу розіграти ось таку брендовану термосумку. Щоб її отримати, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 31 грудня, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Хай всім щастить! На цьому все. До зустрічі на каналі.